Аномальні весняні морози знищили частину врожаю ягід, фруктів та овочів. Фермери в розпачі. На Закарпатті холод зашкодив рослинам навіть у теплицях. У відкритому ґрунті полуницю, розсаду баклажанів, перцю, помідорів і кабачків досі щоночі накривають агроволокном, бо температура повітря знижується майже до нуля. Через холод на рослини кинулися хвороби, вони гниють і гинуть. Полуниці мало, дозріває повільно. Через це вона втричі дорожча. Ранню капусту торік у цей час фермери продавали з поля по три гривні за кілограм, тепер по тридцять. Подробиці далі.
От бачите, чорні цвіточки. І всередині вони вже все. І з цього цвіточка клубніки не буде.
Такої холодної весни, як цього року, закарпатські фермери не пам'ятають. Спочатку полуницю понищили морози у квітні. Тоді було мінус п'ять. Змерз перший цвіт, який дає найкращі ягоди. Ще більшої шкоди рослині завдали холодні ночі в травні.
Вона просто заходить в анабіоз, вона думає, що прийшла зима, відповідно, не дозріває так, як повинно бути. В такі часи ми собирали, ну, в три-чотири рази більше клубніки. Зараз ми гуляємо, шукаємо її як гриби.
Полуницю у відкритому ґрунті досі накривають на ніч агроволокном, рятуючи від заморозків. Через холод вона лише тепер починає дозрівати, хоча зазвичай у цей час був розпал сезону.
Опять морози обіцяють, закриваємо, відкриваємо. Дуже багато роботи цього року, такої, якої ми не предвидели. Що робити?
Урожаю буде втричі менше, нарікає фермер Володимир Мучичка. Торік перша полуниця коштувала сімдесят гривень за кілограм, тепер її гуртова ціна втричі більша. Серед голландських сортів полуниці фермер обрав найкращий. Ягід зараз небагато, але вони дуже солодкі. Із поля біля Мукачева їдуть по всій Україні.
Це Київ, Полтава, Дніпро. Ну і даємо там на місний ринок, то есть Ужгород, Мукачево. Ми пробували багато сортів, а остановилися на тому сорті, якому передають перевагу наші клієнти.
Холодна весна загрожує і врожаю овочів. У квітні капусту на полі пані Оксани добряче присипав сніг, мороз призупинив ріст. Торік у цей час гуртова ціна на капусту була три гривні за кілограм, тепер тридцять. Суттєво меншим буде і врожай перцю. Розсаду ще місяць тому висадили у теплиці. Парники досі ночами обігрівають. У спеціальних грубках палять дрова. Це додаткові витрати.
Перцю треба хоча б десять градусів п'ятнадцять тепла, а зараз було у нас на суботу навіть мінус два. Дуже великі витрати, не знаємо, що буде. Я зразу бачу, що то вже почорнів корінь перцю. Треба пересаджувати.
Через холод солодкий перець хворіє, його б мали вже продавати. Натомість пошкоджені плоди викидають. У теплиці переростає й розсада баклажанів. Її давно вже мали висадити у відкритий ґрунт. А це помідори популярного сорту "сливка". На полі їх вкривають агроволокном, але воно захищає рослину лише частково. Її верх підморожений, цвіт почорнів і обсипався. Урожаю на цих пагонах не буде.
Дивіться, Дивіться, тут мали бути цвіт чорної, все. Хіба що навбивав чуть-чуть пасинку вже з цього боку. Мав бути на липень, може буде всяк на вересень урожай.
Попит на закарпатські помідори в Україні був завжди, бо вони смачні та якісні. Тепер через холод нещадно гниють, ще не дозрівши.
Помідори дуже чутливі до зміни погоди, до перепаду таких температур. Нижні китиці помідорів усі відмирають, сіра гниль починає утворюватися. Навіть і ті, що починають зав'язі цвіт, вони також починають відсихати, відмирати, вони плісніють.
Яку частину врожаю томатів удасться зберегти, фермери навіть не прогнозують. Хтось утратив уже половину зав'язі. Про можливу ціну теж нічого не кажуть, але точно вона буде високою. Як і на всі овочі та фрукти, доступнішою стане хіба що в пік сезону. Через холод усе дозріває на два-три тижні пізніше. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.